п'яте листопада, канал ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні розглядаємо, чи буде наступ орків на Сумську область у листопаді. По четвірці кубків, вісьмірці кубків, яка доповнюється старшим арканом імператриця, та аркану смерть. У орків немає наразі необхідних ресурсів та резервів для наступальних дій. Але по колесу фортуни можливе повторення подій, які вже були. Тобто може бути спроба повторного наступу, але вона не увінчається успіхом, про це каже старший аркан смерть. По вісьмірці кубків та імператриці українські військові вже не дадуть цим кацапам перейти наш кордон. У листопаді будуть провокації та постійні обстріли Сумщини. На це вказує старший аркан Сонце та королева жезлів на дні колоди. По старшому аркану Сонце також може говорити про великий вогонь, значні пожежі та значні людські втрати. Про це каже старший аркан Смерть. На жаль, Сумщина це все вже переживала. Бажаю вам захисту вищих сил, тримаймося та разом до перемоги. До нових зустрічей! Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Також дивіться інші відео.